Освітньої діяльності із науковою діяльністю. Що стосується освітньої діяльності, ви бачите, інститут надає повний спектр послуг в сфері вищої освіти. Тобто в нас е, здійснюється підготовка бакалаврів, спеціалістів і магістрів. Тобто інститут має всі оці освітні кваліфікаційні рівні: бакалавр, спеціаліст, магістр. Інститут має ліцензію, видану Міністерством освіти і науки України на ведення, на надання цих видів освітніх послуг. І, відповідно, кожна спеціальність, кожен напрям підготовки інституту акредитовані. Тобто наш інститут своїм випускникам видає диплом державного зразка. І от зараз якраз у двісті п'ятій аудиторії в актовій нашій залі і відбувається церемонія вручення дипломів нашим випускникам. Крім підготовки, інститут забезпечує ще перепідготовку, тобто це вже надання другої вищої освіти, якщо людина вже має одну вищу освіту, але з якихось причин вирішила змінити сферу своєї діяльності, а ринок праці на сьогодні дуже мінливий, вона має можливість отримати в нас ще і другу вищу освіту. Здійснюється підвищення кваліфікації державних службовців і безробітних громадян, про що я вже говорила, і також в інституті функціонує аспірантура. Тобто наші випускники чи будь-хто бажаючий може вступити до нас в аспірантуру і ще захистити під керівництвом наших викладачів кандидатську дисертацію, отримати, ну раніше це був ступінь кандидата економічних наук, на сьогодні, згідно нового закону про вищу освіту, це вже буде доктор філософії в економіці. Так називається новий науковий ступінь. Що стосується бакалаврату, да, це те, що вас в першу чергу цікавить, тобто після закінчення школи, перший освітній кваліфікаційний